Привіт, шановне панство. Під'їжджаємо до нашого завантаження. Знаходимося ми територіально в районі міста Мюнхен. Скажімо так, недалечко від нього. Сьогодні у нас два завантаження. Перше основне завантаження, а друге вже по дорозі в сторону Італії. В Австрії маємо ще догрузити там пару палет. Якась молочна фірма. Бачите, ціл, майже цілу каденцію возимо молочку. Йогурти, молоко, йогурти, молоко.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч.
Бачите, батьки виходять, чергують, коли діти йдуть в школу. В Україні, в Польщі вже давно канікули, а в Німеччині діти ще вчаться. Там це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів від автобану. Трошки ми поїздили німецькими селами. Але німецькі села — це не італійські. Тут можна спокійно їхати і ні за що не переживати. Якщо немає знака, вантажним рух заборонено, значить там буде все нормально. Так, але дорожка трошки, бачимо, вузенька. Не критично, але щось є.
Через сто метрів поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так. Стоїть знак. Тупік. Ну,
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через двісті п'ятдесят метрів.
ну, якщо що, то здамо сюди задом.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Їдеш?
Ви прибудете у пункт призначення через сто двадцять метрів. Ви прибудете у пункт призначення через вісімдесят метрів. Ви прибудете у пункт призначення через п'ятдесят метрів.
Бачимо, наша фірма.
Ви досягли пункту призначення.
Виключив навігатор, а то він щось забагато говорить.
Ну, мабуть, ми собі там запаркуємося, щоб нікому не заважати. О, тут ще й пише паркінг. Так що паркуємося і йдемо в офіс реєструватися. Така фірма, що водій вантажить сам вантаж. Про що ми повідомляємо експедитора і буде мати додаткову премію. Завантажили ми двадцять одну палету з йогуртами, молочкою з козячого молока. Не знаю, може хтось любить це діло, я щось не дуже поціновувач виробів з козячого молока. Завантажували самі, але електророхлею це не є проблема завантажити. Хоча постійно на фірму потрібно повідомляти, щоб додали якісь пару грошиків до премії. Навіть тих же п'ять-десять євро. Все в плюс.
І такими вузенькими дорожками їдемо в сторону Австрії. Тому що друге завантаження у нас недалеко від Австрії. Після чого поїдемо на розвантаження до Італії. Вага маленька, двадцять одна палета, чотири тони. Їдемо налегке, скажімо так. І ще нам мають довантажувати дві або три палети. Так що таку вагу набагато приємніше возити, ніж двадцять дві з половиною тони. Коли в австрійських горах починає цей daf вмирати в кавичках. Після першого завантаження проїхали ми трошки такими вузенькими дорогами. Виїхали на вісімку і спокійно собі от доїхали.
Виїдьте на другому виїзді.
Майже доїхали вже до нашого другого завантаження.
Проїдьте сім цілих чотири десятих кілометра.
Тоже п'ятнадцять кілометрів від автобана. Але німецькими селами ти їдеш більш комфортно і спокійніше. Бо якщо по дорозі не стоїть знак "вантажним рух заборонено", значить, там вантажівка проїде сто відсотків. Може, трошки тяжковато, але проїде. А в Італії може нічого не стояти, ніякого знака, нічого, а там такі повороти, що просто фізично вантажівка там не проїжджає. Так, заїхали уже безпосередньо в то містечко, де ми маємо вантажитись. Потрібно ще знайти нашу фірму.
Через сто метрів поверніть ліворуч.
Тут серйозний рух, всі повертають наліво.
Приготуйтеся через дев'ятсот метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Щось у них тут було свято, бачу, якісь прапорці висять. І такі в цілому в Німеччині такі містечка, села, такі доглянуті. Ну, німці цим славляться порядком. Все підстрижено, помальовано, прибрано.
Виїзді.
Так, шукати нашу фірму.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді. Виїдьте на третьому виїзді.
Тільки щось тут вузеньке все стає. Але маленьке містечко, відповідно, маленька промзона.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Що цей чоловік з каяком <laughs> не туди заплив. <laughs> Мабуть, побачив, що розвернувся.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Мабуть, не туди його течію занесло. Так. Наша фірма в кінці вулиці, наскільки я бачив по Google Maps.
Ви прибудете у пункт призначення через вісімдесят метрів.
Це будівництво. Якась будується фірма або, або будується, або розширяється. Так, а ось наша фірма Сото. Сото.
Ви досягли пункту призначення.
Також тут, судячи по цьому, не дуже зручна рампа. Але я думаю, ми справимося. Зараз йдемо всередину реєструватися. Так як я й говорив, будемо паркуватися під ту рампу.
Так, завантажили ми швиденько дві палети. Вага п'ятсот двадцять кілограм.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І з загальною вагою чотири з половиною тони, можливо чотири сімсот. Ми їдемо на Італію до Болонії.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Розвантаження у нас завтра. п'ятсот тридцять кілометрів. Щось проїдемо сьогодні, а решта доїдемо завтра у нас субота. Спробую пораньше розвантажитись, щоб ще успіти
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
відстояти паузу сорок п'ять годин. Я стараюсь по можливості зробити кожен раз, коли вдається,
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
паузу сорок п'ять годин. На фірмі приємні люди. Тільки підійшов до них в офіс, вони одразу ж сказали ставати під рампу. Тільки став під рампу, залишив автомобіль, вже почали завантажувати нам дві палети. Самі навіть закріпили вантаж. Що прийшлося зробити мені, це лише відкрити і закр-, і закрити ворота на прицепі. А також виписати це ем ер-ку. Тому що вони не виписують, потрібно виписувати водієві. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Можу вам скинути зразок, як потрібно заповняти це ем ер.
Повороті праворуч.
От мадам купила машину, а їздити не до кінця купила. Приходиться на такій немаленькій вантажівці виписувати піруети.
Проїдьте сім цілих чотири десятих кілометра.
Виїхали ми врешті на вісімку, з вісімки переїхали на дев'яносто третю і їдемо в керунку Австрії. До Австрії нам двадцять три кілометри. Отак виглядає проходження німецько-австрійського кордону, коли все нормально і закритий світофор, на швидкості шістдесят кілометрів за годину собі пролітається. Але коли відкривається світофор, то відповідно зразу з'являються пробки в районі двадцяти, тридцяти, а то і більше кілометрів.
Добрий ранок. Як каже приказка, ранок починається з кави. Але в Італії ранок починається з корку. Знаходимося зараз на перетині автобанів двадцять другого з одиничкою. Тут, в принципі, завжди такі от, така тянучка до з'їзду на автобан. А ми помаленьку тягнемося до нашого розвантаження. Так, не була довга пробка, там приблизно хвилин десять ми так поштовхалися. І зараз вже заїжджаємо на територію Інтерпорто Болонья, таке містечко Бентівогліо. В цілому нормальний рейс. Два завантаження, де швиденько завантажили нас. Плюс шістсот кілометрів ми вчора ще проїхали. Австрія, Італія. В принципі, нормально. І зараз ще залишилось швиденько розвантажити і можна ставати на довгу вікендову паузу. В таких випадках не потрібно включати Хегельман, а нажимаємо зелену кнопочку, там де пише ticket. Беремо ticket і заїжджаємо на територію. Так, бачимо, от і наша фірма Екор Натурасі. Заїжджаємо на територію, припаркуємося і йдемо реєструватись. Так, сходили в офіс, зареєструвалися, одразу отримали четверту рампу. Під'їжджаємо собі спокійненько під рампу і чекаємо, поки нас розвантажать.
Запаркувалися ми під рампу і чекаємо кінця розвантаження, про що повідомляємо експедитора. Вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо комент. Всім до зустрічі. Пока!